Сьогодні день преси, але, на жаль, думаю, що сьогодні немає приводу для такого бурхливого святкування. Швидше слід відзначити, що потрібно тільки боротися за те, щоб свобода преси в Україні справді стала, справді стала святковим днем.
Нам ще над свободою преси в Україні треба працювати і працювати.
Думаю, що є маленька тріщина в свободі. Починається. І щоб вона далі не розвивалась, треба, мабуть, цементувати демократію.
Хіба в нас є е, свобода З М І? Я так не вважаю.
Не дозволяють відкривати різної такої інформації. А якщо вже, ну, журналіст щось і знайде, починає копати, то він зникає просто. Приклад Георгій Гонгадзе.
Діти граються на оцих от руїнах. Ви там далі побачите, що це і ями, і е, дві електрощитових, які не, абсолютно не обгороджені, і одна з них під'єднана до електромережі. Залишки будівельного сміття з будівельною глиною. Це тобто дощова погода, тут неможливо до будинку дійти. Я не говорю про те, що діти не мають змоги гратися на дитячій площадці. До речі, дитячу площадку силами підприємців було подаровано просто для дітей цих кількох будинків. Працівники ЖЕКу приїхали, забрали вже існуючі, так би мовити, подаровані лавочки. З того часу ми не бачимо ні працівників ЖЕКу, ні лавочок, які би мали би, так би мовити, міцніше бути встановлені.
Троє чоловік були на десять годин біля будинку, мешканці біля під'їзду нікого не було. Ми подивились територію прилеглу до цього будинку. Значить, там особливо великої проблеми немає. Необхідно прибрати будівельний майданчик, там, де ведеться будівництво. Планується вести, вести будівництво шістнадцятиповерхового будинку. Тобто ми домовились з будівельниками М Ж К «Буд», що вони на протязі трьох днів ту територію приберуть і наведуть належний порядок.
Днем то ж ніхто не пропускає. Ввечері, якщо бачать мігалку, то пропускають, а вдень ніхто не звертає уваги. Виїзди погані, ото тут на Кузнєцова, як виїжджаємо. Тут задом так само тут ті машини летають, що не можна виїхати. Ніхто не пропускає.
Рідко пропускають. Зараз взагалі важко по місту їздити. Дороги погані і не пропускають. От. Є такі, що пропускають, але більшість ні.
Хвилини ж забирають все одно. А саме гірше нам виїхати, ото з Кузнєцова на проспект Перемоги.
Ну, скільки, як яка пробка? Може бути і до трьох хвилин.
Згідно пункту правил три два правил дорожнього руху, при наближенні автомобіля з увімкненим проблисковим маячком синього кольору та спеціальним звуковим сигналом, водії інших транспортних засобів, які можуть створити йому допомогу, повинні прийняти вправо для безперешкодного проїзду даного транспортного засобу.
Енергоносії підвищується ціна на енергоносії, на мастильні матеріали і різні послуги в нас в країні підвищуються. Також згідно ми працюємо і також підвищуються ціни на квитки.
Ми всі туди дуже часто ходимо, всі, вся рідня ходимо, поклоняємось, розказуємо, як ми живемо, що в нас нового, що ми хочемо, щоб було далі. І все, що ми задумуємо тут на цій могилці, вона нам всім допомагає і все збувається. І ми, коли прийшли, от приходили багато разів, перед проводами прибирали, не було ще тої могили. І коли ми сьогодні прийшли на проводи, то ми всі просто вжахнулися. Все закидано глиною, хоч ми вже прибрали могилку так, як треба, але було все засипано там глиною, квіти були всі змарновані, все. Ну, то таке. То таке, то поправимо. От не поправимо то, що ми не мож-, не зможемо підійти до могили. Оце не поправимо. І не зможемо поставити пам'ятник.
Заховання має бути там метр між могилами, п'ятдесят сантиметрів зліва, справа, хоча, як ви звернули увагу, ці розміри також не дотримуються. Нового кладовища немає, просто продовжується захоронення на, навіть на дорозі, яка над тим проходом. <clears throat> Тому що ну, це вимушений крок, тому що більш ніде не заплановано кладовище, розумієте?
Це вимушений крок?
А жителі, оскільки нас, наприклад, ховають інколи жителі міста Луцька, там Гуща, які колись входили до Прилуцької сільської ради, але неможливо всіх ті потреби задовольнити.
Жильці кажуть, що там в неї там на балконі і взагалі в квартирі дуже багато всякого лахміття. От, і так як вона літня жінка, їй там холодно, відповідно, вона там включила собі там е, якийсь там обігрівач.
Було задіяно сім пожежно-рятувальних автомобілів, а також двадцять чоловік особового складу. Причиною пожежі, ймовірно, стало необережне поводження з вогнем самої мешканки, скоріш за все, при використанні електронагрівальних приладів.
В село добиратися нема чим. З Луцька, з Ківерець до нас нічого не заходить. Жодна маршрутка. Підприємець Яцишин, який має тендер на наш маршрут, Е, то їздить, то не їздить. Вранці в шість тридцять маршрутка заходить, і то в понеділок не зайде, бо вона повна. В такі дні часом жди, може буде, може не буде. Білетів теж не видають з Луцька до Котова. Навіть не тільки на цю маршрутку, взагалі. Я сама їхала Олицька, раз Олицькою маршруткою, другий раз Цуманською.
Навіть на Рівненській не.
Кажу, до Котова нема такої, або до Дерну беріть, або до Пальча. А далі як добиратися, як іти? Сказали, що Котів невигодне село, незаїзне. І от і мотивують.
Того року ми їздили до Башкаленка, просили маршрутку, щоб він ще в день до нас маршрутка ще та ходила. Він сказав, у вас там нема людей, нема кому їздити. А що нашим пенсіонерам робити? У нас пів села пенсіонерів. У нас люди, які хворі, у нас їдуть люди прокапуватися в Дерну амбулаторія, у нас немає чим доїжджати. Страшне.
А ще дуже багато у нас е, дітей вчаться в Луцьку і працюють у Луцьку, і теж не мають е, чим добиратися. А заметіль, яка була, які дороги. Обіцяли, що дерева зріжуть і нам дорогу зроблять, е, е, теж нема нічого.
Цими всіми питаннями завідує область. У нас опікується економічний відділ. <clears throat> Я до цього відношення не маю, я тільки можу допомогти. Вони написали мені лист, я написав лист в об- в райдержадміністрацію до першого заступника голови держадміністрації. <clears throat> І він дав мені відповідь, що це питання буде розглядатися. Нам сказали, що буде, це, буде проводитися новий тендер, що в його закінчився тендер в того пос- перевізника. Зв'язався я з перевізником, оказується, що в його не закінчився тендер, це я вже його шукав. Він сказав, що йому той невигідний маршрут і що я їздити не буду. Я що далі можу зробити?
Виїхали ми в рибоохоронний рейд. Помітили, як на даній водоймі, значить, плаває алюмінієвий човен, на якому знаходяться оцих дві особи. Значить, прийняли міри по їх затриманню. Дали команду, щоб вони підплили до берега. Хлопці підплили до берега. Казалось би, все нормально, ніякі, ніякого інциденту. Він, навіть не він є орендарем водойми, а його дружина Шарикова Віра Миколаївна, а це був її чоловік Шариков Олександр Михайлович.
Зі слів якби, місцевих, це людина, яка обіймає посаду керівника чи начальника автошколи.
Добрий день. Жигалюк з рибоохорони. Значить, направте терміново наряд міліції, оперативну групу до Шарикова на ставок. До самої води.
Відділення міліції, да? Алло, там тільки що інспектор телефонував.
Давай тільки швидше.
Ребята, ви якщо хочете, ви можете під'їхати, будь ласка. Тут він сам пістолета мені в бока чогось сунув, не зрозуміло чого.
Не если хочете. Не если хочете. Не если хочете.
Ну тут ніякої ситуації немає, бо він стоїть біля мене рядом, він тут своєму начальнику дзвонить, жалується. Він просто на мене зуба має та й хоче. Ну як хочете, можете приїхати по существу.
Папка на пенсії, пенсію беремо і посівна. Все залежить від пенсії. Комунальні так і є. Борг і відключимо, і так і погашаємо.
Ми в бюджеті України. Бюджет прийнятий. Все, які питання можуть бути? Я задавав питання на міністерстві. Я дзвонив в Червоноград. В Червонограді вони отримують заробітну плату, отримали вже за березень.
Чи стало <laughs> краще в тих маршрутках, чи чистіше, чи, знаєте, як то кажуть, водії стали більш вічливіші. Обично вони як їздять? От я живу на Ге Пе Зе, і вони так, на випередки. Нема, нема, нема. Зато потім за пасажирів починається боротьба. Всі починають їхати, і всі одна одну обганяють, і, щоб скоріше підхватити пасажирів.
Маршруток багато, але їздять вони не по графіку, то що я за тим слідкую. Швидше краще сісти в тролейбус. Тролейбуси там ходять два, мають третій пустити. Повні, грязно, те саме говорільня по телефону, ті самі сигарети. Здачу він часно не дає, бо в нього рук не вистачає. А вибачте, це телефон тримати чи відволікатись на посторонні розмови поряд сидячим хватає часу.
Коли на дві пікавки по бузі, по бузі йдете, з електровудкою підете, на дві. Валить, а нам, грабуцям, ніколи нікуди нічого не можна.
В вересні місяці дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію наказ Міністерства внутрішніх справ України щодо затвердження порядку виїзду перебування в місцевості, яка знаходиться між державними кордонами і лінією прикордонних інженерних споруджень. Для того, щоб швидко отримати дану перепустку, людині потрібно звернутися та чекати, поки надійде позитивна відповідь з Луцького прикордонного загону. Для цього потрібно певний час, щоб перевірити наявність даної людини можливості перетину кордону, чи немає якогось чи відсутні порушення в попередніх перетинах кордону, і тільки після цього, після опрацювання, надається людині право на, а саме перепустка на те, щоб вона могла перетинати кордон.
На теперішній час документи мені ніхто не повернув. Е, Документи – це мою оригінал трудової, е, медичну книжку та копію паспорта ідентифікаційного коп- е, коду. Аргументується тим, що я взагалі там не працювала, бо проходила просто стажування. Хоча мені відомо, що поліція е, доказала це. Мої друзі написали пояснюючі записки, де вони бачили мене на робочому місці. От, е, на жаль, е, дозвіл на відеоматеріал, ну, якби, е, нам не дали. От, аргументуючи це тим, що були якісь технічні проблеми. От, тому зараз я не маю, у мене виникли проблеми з офіційним працевлаштуванням, я не маю документів, не можу влаштуватися. Проходжу стажування, от, а далі, далі як? Немає трудової, нову заводити, ну, якби в мене там є все-таки стаж.
Живуть собі, вони жили разом собі, планували якісь плани.
Зі слів односельців, дана трагедія десь була біля території клубу, так як була святкова дискотека, і там хлопці зчинили бійку між собою, і потім під ранок, я, так як мені стало відомо, його транспортували, померлого Кравчука Миколу Віталійовича, в лікарню і не довезли. Біля села Мирне проводилися реанімаційні дії спільно з медиками та фельдшером. І, і на жаль, даний молодий чоловік загинув.
Покривають його, беруть.
А хто він такий, цей чоловік, чим він займається?
Я не знаю, як то його звати? Артур звати, а як, хто, до чого, ми не знаємо. Ми кажуть, що с- бандит високий такий, а Бог його знає, що до чого там. Ми ж не, ніколи не так не стикалися з такими проблемами. То казали, то одного под- підріже, то один в реанімації, отакого, отакий він фокуси вичворає. То, то не перший раз, то вже по очереді він шостий поки указується, говорить такий.
То це вже не перший раз, так?
І каже, що його там шишка якась висока прикриває, і все, йому все з рук виходить. Карточку жовту купив, кажуть, і все, його ніхто не садить.
Але ж кажуть, що він заступився за вас. Це правда? Хоч скажіть це, це правда? Він заступився, почекайте, і раз він за вас заступився, ви мусите дати якісь свідчення. Ви бачили, хто його побив?
Ні, я цього не бачив.
А де ви були на той момент?
Я пішов розмовляти з тією людиною, з якою я сварився, а вони остались там всі на місці.
То ви з кимось посварилися, так? І він прийшов розбороняти. То розкажіть мені.
Ну, ну так, він зостався з тими людьми, там ті, що розбороняли, з усіма, що сталося, навіть не знаю. Я пішов, говорив, взагалі з другої сторони клубу, був за клубом.
Ви знаєте, що в Губині стався такий інцидент, забили молодого хлопця і кажуть, що нібито це ви його вдарили, він потім помер.
Ні, я не вдарив, я просто був там, знаходився. Мене попросили там молоді там знайомі підвезти їх до Губина. Ну, так як я ну, не пив там, бо я був в барі в жінки, допомагав їй.
Угу. Угу.
Я кажу, завезу, мені там немає проблем.
А ви бачили інцидент, хто його вдарив тоді?
Ні, не бачив я, як вдарив. Він був біля мене, я знаю, він просто був п'яний шитався, був біля моя машина збоку стояла, та якби.
А чому так вийшло, що от всі говорять на вас? От, ва- от по селі всі дійсно говорять, що так сталося, що нібито вдарили ви.
Ну, я не знаю, ну був. Я там був, і машина моя там стояла, я був біля машини своєї.
Угу.
Поліція вас, ну, з вами спілкувалася вже з цього приводу?
Спілкувалася.
Тобто і вас не затримували нічого, ні?
Ні, ну я дав свої свідчення, вони там мають свої, я не знаю, що там, як воно, що воно. То, що я його не чіпав, це...
А що ви... Ну він же ж не міг сам собі такі заподіяти травми, від яких він помер по дорозі.
А які травми? Я не знаю, які травми. Я не заподіював ніяких травм.
Відключення різке світла, хлопки з усіх електроприладів, іскри з лампочок і повна, повен будинок диму. Я дітей, звичайно, відразу на вулицю, кричати про допомогу, почали збігатися сусіди, я викликала поліцію. Ось, прибула поліція відразу. Ось, обленерго не приїхали до нас. Вони, до речі, навіть і не піднімали трубку. Повиходили сусіди, і, як виявилось, що у сусідів теж е, синхронно почали горіти електроприлади. Котли е, і все. Ну, в мене підозра, що в мене навіть і погоріла проводка. А збитки, якщо по техніці, на суму від двохсот до двохсот п'ятдесяти тисяч, це лише по техніці. Оскільки будинок великий, все в техніці. А збитки по ремонту – це буде значна сума, набагато більше.
Ми живемо на дві сім'ї. В цьому з тої сторони в нас вже два електрокотли. Згоріло. Ми викликаємо, приїжджають електрики, але вони приїжджають так, як в мене треба прополоти клумбу. Вони приїжджають без нічого на легковій машині.
Що спричинило пошкодження трансформатора, сказати ми зараз не можемо, тому що це є внутрішнє пошкодження трансформатора, яке можна виявити тільки після його вскриття і аналізу. Трансформатор пошкоджився, на сторону, де має бути фазна напруга двісті двадцять вольт, попала підвищена напруга, і в результаті цього є пошкодження побутової техніки в населення.
Є один нюанс.
Угу.
Є землі комунальної власності, а є землі державної власності.
Угу.
Напевно, зараз у нас матеріалів немає, у нас все передано е, в земельний відділ е, Луцької міської ради.
Угу.
Якщо ви туди звернетеся, ви побачите, яко, е, якої власності ця земельна ділянка.
Угу.
Можливо, ця земельна ділянка, і мені так воно здається, віднесена до земель державної власності.
Угу.
Тобто розпоряджаються землями державної власності, розпоряджаються е, обласні ем, гео, геокадастри тії.
Районні обласний геокадастр.
Да, да.
Але тоді, тоді чому, якщо геокадастр навіть розпоряджається, я розумію, що мають ставити...
А чому розпорядження голови обласної адміністрації? Я вам на це питання не дам відповіді. Це треба в них питати.
А кому належить оце все? Це в оренді, так?
Ну, ми в Ківерцях орендуємо.
Кі- е, в Ківерцях?
Ківерцівській обласній раді.
Земля має на- належати до Луцька, тож вона зараз на... на...
Це до мене питання. Ви хочете сказати, що я перепони ставлю, щоб вона до Луцька відносила? На сьогоднішній день ми знаходимося в буферній зоні.
В якій?
В буферній, як нам сказали.
Що це за договір на півгектара? І яке ви відношення маєте до цієї землі? Я так розумію, вона е, ну, не в вашому підпорядкуванні.
Справа в тому, що будь-яке, будь-який коментар з приводу укладання юридичних договорів чи не юридичних договорів, землевпорядкування, там у вас написано, бачите?
Угу.
Контроль за розпорядженням покласти на начальника управління містобудування. Я впевнена, що наш керівник вам надасть вичерпну інформацію. І з приводу договору оренди також. Дякую.
Там вони заключили, мені винесли бумагу чисту, спустилася Лена та ціла з, з, з верха, так і напечатувано. А там не було написано наскільки. А чоловік був слабий і треба було гроші на ту минуту давали. І я підписала. Як потім дивимося, п'ятнадцять років. Хто таке думав? Ото п'ятнадцять років вони нас мучать.
Продовжує зараз так якби самозахват земель. Ми не згідні з цим і тому будемо робити все для того, щоб не дозволити йому працювати на наших землях. По причин є в нас дуже багато. По благоустрою села ми тут будемо казати навкруги можна побачити все, що зроблене, це нашим, ну, земляком. Допомога то велика, будемо говорити, тут просто не можна сказати, глянути, як зараз клуб, навіть таку військову робиться перекритий, робиться амбулаторія має бути.
В той час, коли люди заключали договір оренди, вони розуміли, вони, може, не розуміли того всього, знали, що прийшов інвестор, що допоможе щось селу, допоможе людям, але допомоги від них немає зовсім ніякої.